Добрий день, сильні люди вільного міста. Тільки що повернувся з Берліна, з відрядження, буквально там півгодини назад. Конференція по відновленню України, яка почала працювати з 11-го, але ще 10 червня була закрита зустріч представників Укренерго з іноземними фондами, з банками, на які Укренерго представляла свій план відновлення енергетики України. І на цьому заході Житомир мав можливість представити свої проекти. Нас відібрало Укренерго, Кабінет міністрів, для того, щоб Житомир представив свої проекти. До речі, всі ми знаємо, не всі ми знаємо, далеко я бачу з досліджень, що далеко не газопоршнева машина, яка забезпечує об'єкти теплокомуненерго електроенергією, теплом. Друга машина монтується, і задача саме в Берліні в мене була зустріч вже з керівником фонду інвестиційної, з яким ми пропрацьовуємо варіант встановлення в Житомирі в цьому році приблизно 30 мегаватт додаткових потужностей завдяки газопоршневим машинам. Група їх спеціалістів вже тиждень працюють в Житомирі разом з нашими представниками теплокомуненерго. І у нас задача не просто там літом за рахунок сонця витягувати сьогодні дану ситуацію, а ще за рахунок газопоршневих взимку пройти більш-менш стабільну ситуацію. Конференція по відновленню, яка почала працювати з 11-го, багато позитивних новин в плані ПВО і додаткового озброєння, і це супер. Була окрема зустріч в мене в Берліні з німецьким банком КФВ. Ми починаємо в цьому році працювати по кредиту КФВ по термомодернізації шкіл, садочків міста Житомира. І я представляв ще три проекти важливих для Житомира для грантового фінансування. Це проект реабілітаційного центру, це проект онковідділення і ще один енергетичний проект, який теж має зробити більш стабільною роботою життєзабезпечення міста Житомира. Окрема зустріч була з фондом IFC, це дуже великий фонд, американський фонд, і з ними ми пропрацьовуємо проект вже рік майже працюємо над проектом нової сучасної лікарні в місті Житомирі. Вони готові нам фінансувати підготовчу документацію. Це була така достатньо змістовна зустріч. І ще вчора до обіду у нас разом з групою українських інвесторів була презентація дуже великого інвестиційного проєкту в Житомирі. Сьогодні йде робота і над проектом. Це проект не буду поки називати, хто там по назві, опублікую трошки пізніше фото, хто по назві зрозуміє, але це проект вартістю більше 200 мільйонів євро, багато робочих місць, який буде створений в Житомирі. Там були представники і Міжнародного валютного фонду, і віце-прем'єр України, і дуже багато фондів і інвестиційних компаній з Європи. Тому поки що так, працюємо. Гарного всім дня і головне спокійного.